Ну, тато готовий ловити Кузю. Що, уєдинилися без тебе, так? Ой, не бийся, ти що такий злий хлопець? Агресивний хлопець. Тому вони від тебе втекли, бачиш? Вони втекли від тебе. Так. І Міка. Ні. <laughs> Ти їх бити хочеш, тому вони повтікали. Не знаю, що ти туди погано добираєшся. От вони і. Ой, <laughs> б'ються, бачиш? Б'ються пацани наші.